Усім вітання! Пропонуємо в оренду трьохкімнатну квартиру по вулиці Героїв Майдану. Це в нас Франківський район міста Львова. Квартира складається з трьох ізольованих кімнат. Це була в нас перша, це друга, це в нас третя. Вікна виходять на протилежну сторону, теж з балконом, що зручно сушити речі. І тут в нас такий коридор з шафою купе, санвузол тут роздільний, туалет з цієї сторони. Тут маленький коридор, теж шафка, з цієї сторони ванна з ванною. Така велика простора кухня з усією побутовою технікою. І ще один балкон, який виходить теж у двір. В дворі є місце для парковки авто. В опалення тут двохконтурний газовий котел. Проблем з водою чи світлом немає. Кого зацікавить, телефонуйте.